На вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас. Пусти, мамо, хоч на час, на вулиці скрипка й бас. Пусти, мамо, хоч на час. Іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися. Що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання. А ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, 7 днів дома не бували, а ви, мамо, як гуляли, 7 днів дома не бували, а на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли. На вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас. Пусти, мамо, хоч на час, на вулиці скрипка й бас. Пусти, мамо, хоч на час.
Нормально.